Туман долиною, туман яром, туман долиною, за туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого.
Я когда цю пісню слухала, всегда плакала, особенно в оккупации.
Нова хвиля.
Вот когда я чула, я всегда плакала. И всегда вот я слушаю, я всегда плачу, потому що для мене це Україна. Це, це Україна.
Та не плачте, повернемось ми до України.
Руслана, е, да, достаток матеріальний тут, ну, забезпечують, що хліб і до хліба є, ти розумієш, і безпека над головою. А отут, отут м,
Відчуття, да? Далеко від такого.
голоду отого душо, душевного, духовного голоду.
Душовно.
Старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала, поїдь, братіку, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річечка, невеличенька, скочу, перескочу, віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я Хочу.
Тож, Україноспів у Мерокері, це Норвегія, і наші українці е, зібралися, поспівали і бажаємо Україні перемоги. Слава Україні! Героям слава! Куди їдеш? Підвези мене. Куди їдеш, Орле? Куди їдеш? Кажи, на базар.
На базар.
А що везеш? Кажи, товар.
Товар.
А я куплю. Кажи, купляй.
А я куплю.
А ти одвезеш?
Так.
Одвезу.
Одвезу.
Поїхали ми. Краса, діти. Я зразу. Тронгейм, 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 Тронгейм. Через наше серце везли клен деревце, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке, а з того деревця строїли церковцю, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке, дерево, клен дерево, дрібне зелененьке, а у тій церковці буде в нас концерт. А пояски ваші де? А, точно, нема поясків. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала.
Тече вода під явора, яром на долину, писача під водою червона калина, писача калинонька явір молодіє, а вона вербовий лозу зеленіє.
Додому я просилася, а він мене все не пускав. Вони не відпускають додому. Вже можна йти чи ще ні?
Можна? Ні?
Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій.
From Trondheim to Kyiv. Дякуємо. Наша мандрівка до кінця біжить, і ми повертаємося із Норвегії із найкращими, найтеплішими спогадами, тому що це неймовірно красива природа країни, це добрі люди, які допомагають нашій Україні сьогодні, які підтримують українців, які вимушено е, через війну опинилися жити тут. І Всесвіт Україноспіву мандрує далі. У нас відбулися дуже гарні концерти в Тронгеймі та в Мерокері. Я сподіваюся, що цей світ української пісні далі буде зачаровувати всіх вас. А ми вам бажаємо всього найкращого і до зустрічі в наших нових ефірах. Слава Україні і наш Україноспів, Всесвіт Україноспіву дарує вам сили, натхнення і цю животворчу воду.
Може, в цім житті я мала краплинка, та в моїй руці золота зернинка. Сійся, родися, золотом розлийся по білому світу українське світло. Сійся, родися, золотом розлийся по білому світу українське світло.